Яскравий виступ французького сенатора Клода Малюре, голови правоцентристської групи «LIRT» у Сенаті Франції. Виступ цей був десь тиждень тому, можливо, ви читали якісь цитати вже із нього, але якщо ви не чули ще всієї промови, то послухайте, цього мудрого чоловіка варто почути. Європа стоїть на критичному роздоріжжі своєї історії. Американський щит руйнується, Україна ризикує залишитися без підтримки, Росія зміцнитися, Вашингтон перетворився на подвір'я Нерона. Імператор Палій, покірні придворні і блазень, одурманений кетаміном, при цьому він відповідає за чистки в держапараті. Це трагедія для вільного світу, але насамперед для самих Сполучених Штатів. Послання Трампа однозначне – бути союзником Америки безглуздо, тому що вона не захистить вас, введе проти вас мита, які перевищують санкції проти її ворогів, і загрожуватиме захопленням ваших територій, підтримуючи диктаторів, які вас атакують. Король угод насправді демонструє мистецтво капітуляції. Він вважає, що залякає Китай, плазуючи перед Путіним. Але Сі Цзіньпін, спостерігаючи цей крах, напевно прискорює підготовку до вторгнення на Тайвань. Ніколи в історії США президент не капітулював перед ворогом. Ніколи ще голова Білого дому не підтримував агресора проти союзника. Ніколи раніше президент не зневажав Конституцію настільки зухвало. Незаконні укази, звільнення суддів, які могли б йому протистояти, миттєва зачистка військового керівництва, підрив усіх стримувань та противаг, узурпація контролю над соцмережами – це не просто антиліберальний ухил, це спроба узурпації демократії. Згадайте, на руйнування Веймарської республіки пішов лише місяць, три тижні і два дні. Я вірю у стійкість американської демократії, і протести в країні вже почалися. Але всього за місяць Трамп завдав Америці більше шкоди, ніж за чотири роки свого попереднього президентства. Ми вели війну проти диктатора, тепер ми боремося із диктатором, якому допомагає зрадник. Вісім днів тому, коли Трамп поплескував Макрона по спині в Білому домі, США проголосували в ООН разом з Росією та Північною Кореєю проти Європи, яка вимагає виведення російських військ. Двома днями пізніше в Овальному кабінеті Трамп повчав Зеленського, президента воюючої країни, а потім відіслав його немов недбалого лакея, заявивши «підкоряйся або йди». Потім він зайшов ще далі, зупинив постачання зброї, яка вже була обіцяна. Як реагувати на цю зраду? Відповідь проста – дати відсіч. Насамперед не помилятися. Поразка України стане поразкою Європи. У списку Кремля вже є Балтійські країни, Грузія, Молдова. Мета Путіна – повернення до Ялти, де пів Європи було віддано Сталіну в сорок п'ятому. А країни глобального півдня чекають на результат цього конфлікту, щоб вирішити, чи поважати ще Європу, чи вже можна її зневажати.
Путін прагне знищити порядок, встановлений вісімдесят років тому США та їхніми союзниками, головним принципом якого була заборона захоплення територій силою. Цей принцип лежить в основі ООН, а сьогодні Америка голосує за агресора та проти жертви, бо трампізм збігається зі світоглядом Путіна. Повернення до сфер впливу, де великі держави вирішують долю малих держав. Мені Гренландія, Панама та Канада, тобі Україна, Балтика та Східна Європа, йому Тайвань та Південно-Китайське море. У колах олігархів на трампівській віллі це називають дипломатичний реалізм, а насправді це означає одне – ми залишилися самі. Але твердження, що Путіну неможливо чинити опір, брехня. Навпаки, незважаючи на кремлівську пропаганду, Росія слабшає. За три роки її друга армія світу зуміла відвоювати лише крихти України, яка втричі поступається їй за чисельністю населення. Відсоткові ставки в двадцять п'ять відсотків, виснаження валютних та золотих резервів, демографічний колапс, Росія стоїть на краю прірви. Підтримка Путіна з боку США – найбільша стратегічна помилка в цій історії. Однак цей удар протверезив Європу. За один день у Мюнхені європейці усвідомили – доля України та майбутнє Європи у їхніх руках. Тепер у нас три першочергові завдання. По-перше, прискорити постачання зброї Україні, компенсувати зраду Америки, зміцнити її оборону, затвердити європейську присутність у будь-яких переговорах. Це дорого, але потрібно. Настав час розірвати табу та використовувати заморожені російські активи, а також створити коаліцію рішучих країн, незважаючи на проросійських саботажників всередині Є С. По-друге, будь-яка угода має передбачати повернення викрадених дітей, звільнення полонених та абсолютні гарантії безпеки. Після Будапешта, Грузії та Мінська ми знаємо ціну домовленостей із Путіним. А отже, Європа повинна мати достатньо військової сили, щоби не допустити нового вторгнення. По-третє, створити європейську оборону, занедбану після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і підірвану після розпаду ес ер ес ер. Це титанічна задача, але саме з її успіху чи провалу будуть судити про нинішніх лідерів Європи майбутні покоління. Фрідріх Мерц в Німеччині заявив, що Європі потрібна своя військова коаліція. Отже, Франція була права всі ці десятиліття, відстоюючи стратегічну автономію. Тепер її треба збудувати. Масштабні інвестиції, Фонд європейської оборони за межами маастрихтських боргових обмежень, уніфікація систем зброї, прискорений прийом України до Є С, першої армії Європи, нова ядерна стратегія з опорою на французькі та британські сили, розвиток протиракетної оборони, супутникових систем, план Урсули фон дер Ляєн – добрий початок, але знадобиться більше.
Європа знову стане військовою державою лише тоді, коли поверне собі статус індустріальної наддержави. Отже, потрібен план Маріо Драгі, і цього разу його доведеться виконати. Але головним чинником європейського переозброєння є моральна мобілізація. Нам належить переконати суспільство, подолати втому, страх перед війною та опір путінських союзників, ультраправих та ультралівих. Днями вони знову виступали в Національній асамблеї проти європейської гідності, проти європейської оборони. Вони кажуть, що хочуть миру. Але чого вони насправді домагаються, то це капітуляції. Їхній мир – це поразка. Це заміна президента України на прокремлівського ставленика, слухняного Путіну. Це так званий мир колабораціоністів, які вже три роки саботують будь-яку допомогу Україні. Кінець Атлантичного альянсу? Ризик великий. Але за останні дні приниження Зеленського та низка божевільних рішень на міжнародній арені викликали обурення вже навіть в самих США. Рейтинги Трампа падають, республіканців у їхніх округах зустрічають ворожі натовпи, вже і Fox News почав критикувати президента. Трампісти все ще контролюють виконавчу владу, Конгрес, Верховний суд та соцмережі. Але в американській історії завжди перемагали ті, хто боровся за свободу. І вони вже піднімають свої голови. Доля України вирішується в окопах, але залежить вона і від тих, хто у США бореться за демократію. І від нас, чи зможемо ми об'єднати Європу, створити її оборонний щит та повернути їй статус великої держави. Наші предки перемогли фашизм та комунізм ціною найбільших жертв. Наше завдання – перемогти тоталітаризм двадцять першого століття. Слава вільній Україні! Хай живе демократична Європа! Так завершив свій виступ Клод Малюре, голова правоцентристської групи «LIRT» у Сенаті Франції. Ну хіба ж не молодець?